Всім привіт! Це Падон, і ми сьогодні починаємо бавитися в FEZ. Так і так, ми починаємо. FEZ використовує автозбереження. Давайте я вже нарешті надіну наушники, тому що мені приємніше слухати звук, який в грі, ніж тишину. Ух ти! Вау! А звук в грі дійсно дуже класний. Я так розумію, що мишка мені, напевно, сьогодні не знадобиться. Доведеться використовувати клавіатуру. Але якби в мене був геймпад, я, напевно, б бавився на геймпаді. Що ж, давайте почнемо наші пригоди в світі FEZ. Хто не знає, що це таке, давайте я коротенько скажу. Це інді-платформер, зроблений в піксельному стилі, але з проекцією трьох вимірів. Ну, зараз ви все самі побачите. Ну, це настільки шикарна гра, я так давно її чекав, так давно хотів побавитися, і нарешті вона є. Ах, ну що ж, починаємо. Вау, я ж кажу, проекція трьох вимірів. Що ж, вибираємо пустий слот, починаємо нову гру, або можемо подивитися опції. Ігрові опції. О, мова! Японську, о, корейську! Та ні, вибираємо англійську, тому що я інакших мов не знаю. Зразу кажу, вибачте, якщо я щось не зможу перекласти. Я не такий вже сильний знавець англійської мови, але все ж, буду старатися, що можу, то і перекласти. Окей, давайте починаємо нову гру. Вау! Як я зараз схвильований. Ну що, ми почали? Ми пішли в світ FEZ. Опа, це що таке? Це наша кімната. Ух ти, з гірляндою. Ну, мені здається, що це гірлянда. А це я. Так, стрибок, пробіл, ясно. Все зрозуміло. Натисніть що? Що? А, наверх, щоб війти в двері. Почекайте, я не настрибався. Ух ти, я за барабан можу зайти. Круто. А бавитись на барабані можливо якоюсь кнопкою? Ні. На жаль, неможливо. Ну гаразд, давайте вийдемо на двір. Все, ми вийшли. Вау, який чудесний світ в них. Цікаво, що це за істоти? Це ж не люди. Ну, хоча, хто його знає. Може бути, хай це будуть люди. Досить схожі на якихось людей, трішки.
Ух ти, яка поштова система цікава. По трубах. <laughs> А ось і пошта. Надіюсь, це мені. Підійдіть до поштової скриньки. Підійшов. І що? Лівий контрол. Це лівий, здається. Любий Гомес, будь ласка, зустрінь мене наверху нашого селища. Я маю дещо важливе тобі розказати. Сьогодні дуже особливий день. Джізер. Окей, значить, мене звати Гомес. Цікаво. <laughs> Гомес. Хто дивиться моє проходження готики, той зрозумів, чому я посміявся. Але хай буде. Окей, я і так знаю, якою кнопкою стрибати. Ух ти! E, J, K, L, то що? А, тут можна ще рухати камеру, нічого собі. Але трішки незручно. Незручно на клавіатурі, якщо чесно. О, можна шифтом читати таблички. Будинок Гомеза. Ух ти. Як я вмію. Клас. Жик, жик. Клас, клас, клас. Просто шик. Так, мишка геть. Гомес! Гомес! Здоров, Гомес! Та здоров. А мала? Я можу бігати цілий день. І я буду. <laughs> Ну бігай, молодець. Окей, а як мені наверх добратися взагалі? Ага, ось, натиснути наверх, щоб забратися, ясно. Зрозумів тепер. Так, пташка, привіт. Як справи? Ти куди? О, ніхто мене не любить. Раз, я жартую. Мене всі люблять. Ну добре, не всі. Мама точно мене любить. Правда? Привіт, мама. Окей. Яка твоя улюблена форма? Моя квадрат. Не куб. Це точно. Тому що такого не існує. Кубів не існує. Ну, звісно. Ну, бачите, в цьому світі люди думають, ух ти, я можу відкривати чужі двері, просто шикарно. Давайте полазимо по чужих хатах. Не знаю, що це мені дасть, звісно, але, ну. Так, ну, це будинок якогось сноба, скнари. Ну, хай буде, виходимо звідси. Просто подивилися, нічого особливого тут не було. Ух ти, здається, вечоріє. Ви помітили, що світ трішки повечорів? <laughs> Так, а тут я не можу зайти, тому що нам потрібен ключ. Гаразд. Привіт. Я люблю наше селище. Я живу тут ціле життя. Молодець. Я тут не живу ціле життя, я тут живу пару хвилин. Буквально. Ну, давайте поговоримо з дідусем. Дійсно, цікаво просто, що, як люди тут говорять. Ну, про що говорять.
Реальність це перцепція. Ладно, хто знає, загугліть, перекладіть, мені поможете. Дійсно поможете. Перцепція – це суб'єктивність. Що ти в біса мелиш, мужик? Коротше, неважливо. О, ще один дом. Блін, на дворі не те, що повечоріло, там вже ніч. Як так швидко ніч стала? Я аж не помітив. Одноокий бандит якийсь. Це хата якогось одноокого бандита, реально. <laughs> А спати ми не можемо, так? І тут, до речі, вітер якийсь дує в нього в хаті, цікаво. Ну гаразд, виходимо. Нам треба добратися до верху цього селища, хоча я все одно хочу поговорити максимально з максимальною кількістю людей, тому що... А ну, з котиком можна поговорити? Ні. Ну от хочеться мені зайти, ну хочеться. Подивитись просто на всі кімнатки. Ух ти, це, здається, школа! A, B, C, D, ла-ла-ла-ла-ла-ла. І, до речі, тут намальований... Я не можу рухатись! О, вже ранок. Хай буде. Що за фігня? Чому я не можу рухатись? Дівчино, допоможи мені. Я застряг. Ясно. В цю кімнату взагалі не можу. Що за хрінь? Ой-о, я, здається, застряг, щось сталося. Я не можу рухатись реально. У мене тільки кнопка вперед працює, а кнопка вбік мене тормозять двері. Давайте. Escape не працює, чорт. Гаразд, перервемось трішки. Отже, я вже повернувся і... Ну, це просто був глюк, я не знаю. Якщо ви дивилися фільм «Інді-ігри» фільм, ну так і він називається, то ви бачили, що розробник сам розказував, що в нього дуже часто виникали отакі от різні виняткові ситуації, коли щось зависало, щось таке. Ну, тобто, коли, здається, нічого би не мало зависнути, і чомусь гра в цей момент зависає. Ось, ну, ми якраз такий момент знайшли. Допомогла тільки перезапуск гри повний, але, ну, нічого. Ух ти, я зміг аж сюди забратися. <gasps> Я на лампу навіть заліз. Чорт, але це чиясь кухня просто. Давайте виходимо звідси. Нам треба все-таки добратися нарешті наверх. Скільки можна? Ей, мужик. Ти виглядаєш гарно і плоско сьогодні. <laughs> Ну так, ми ж в двомірній проекції, мабуть. Не знаю. Опа. Непогане управління, мені подобається. А ось і цей дідусь. Ха! Нарешті ти тут. Сьогодні особливий день. Ти готовий? Ні, пригода готова. Гомез, це твій час. Три крапки. Ух. Будь-який час зараз. Просто ти поче, наприклад. А ось, ми і готові.
Так, що це таке? Отже, як бачите, всі жителі цього містечка ніколи не вірять в 3D-проекцію. Вони вірять тільки в те, що вони живуть в двовимірному світі, і їм цього вистачає. А оцей дідусь, якось його там Гізі. Де я? Так ось цей дідусь Гізі нам надав можливість побачити справжній куб. Куб з нами говорить якоюсь древньослов'янською, хай буде. Я все зрозумів, ага. Будемо пропускати, тому що тут багато балаканини на древньослов'янській, якої ніхто не розуміє. Ух ти, що з нами? Ні-ні-ні, це що, НЛО? Бачите, 2D-шна проекція почала ставати 3D-шною. Ага, звісно. Так. Щось натренділи нам. Ой, якийсь маячок нам на баняк засвітило. Оу, це шапочка. І вона 3D-шна. Цікаво. Такий маленький каптурик. До речі, в того дідуся, до якого ми підходили щойно, в нього також такий самий був. Просто вже чорний. Йой, що це за таке? Хе-хей! Оце класно, таке веселе лице, в нього просто аж позитив. О, я можу міняти проекцію через АД. Ой-ой-ой-ой, щось сталося з цим всесвітом. Я сподіваюся, це не глюки гри. Я дуже сподіваюся, що я не зламав гру, блін. Все, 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 я не рухаю. Упс. Походу, Політрон, Бірді Біос. <laughs> Все заново. Блін, я щось зламав. Чорт. Дійсно, все заново. Лайно. Фес. Вау, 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 що це було? Це якісь глюки чи що? Оце цікаво, оце дійсно класно, цікаво, прикольно, інтерактивно. Я надіюсь, що це так і задумано розробником. Бо якщо ні... О, так, це так задумано, бо я, бачите, проснувся вже з цим каптуриком. Давайте спробуємо поміняти проекцію.
Перспективу. Дивіться, ми тепер бачимо кожну стінку. До речі, ці стіни просто занедбані. Бо насправді в минулому світі вони ніколи не знали, що ці стіни взагалі існують. А тепер будуть знати. Ну попробуємо. О. Ось яким чином треба користуватися цією штукою. Ясно. Ну давайте йдемо вниз. Ой, дай спущусь. Ой, і музичка добавилась. От що-що, я просто колись уже теж дивився одне проходження, буквально перший рівень, можливо, декілька рівнів, там чуть-чуть. То музичка мене просто аж, ох, як вштирила, я сидів і вау! І не міг, в мене мурашки по шкірі. Гомес! Підлетіла до нас якась 3D-кулька. Щось пішло не так. Мені потрібна твоя допомога. Я надсилаю тобі інструкції. Я крапочка. Крапочка. <laughs> Смішно. Хексагедрон був фрагментований. Хексагедрон — це той велетенський куб. Фрагментований — це розділений на частини, на фрагменти. Коротше, і розкиданий по всьому світу. Ти маєш його зібрати. Без нього все буде зруйновано. А ти получиш подарунок. Чи получаєш велетенський, ну, суперсекрет був відкритий тобі. Є інший світ поза твоїм селищем. Це і є секрет. А також є інші виміри, в які ти можеш попадати там. Вау! Будемо знати. Ці двері ведуть в інший світ, але зараз вони заховані, чи що? Маркування індикує, ну, тобто, отаке маркування на дверях показує, що вони не відкриються, поки ти не знайдеш хоча б один кубик на рівні, я так розумію. Є багато дверей в інші світи. Кожен вимагає більше кубів. Ну окей. Щоб дістатися до кінця твоєї подорожі, ти маєш знайти всі 32 куба. Але спочатку ти маєш покинути це місце. Тобто, а щоб покинути... А, ось я бачу вже кубик. Ось один куб. Ні, 8. Стоп, стоп, стоп. Є 8 бітів кубів. Ага, ну це так як один байт. Тобто один куб — це один байт, а один байт складається з 8 бітів. Ну, коротше, будемо рахувати так, що один куб великий, який нам потрібен для того, щоб відкрити ключик, складається з маленьких 8 кубиків. Все зрозуміло.
Таким, як один з них такий і тут валяється. Разом вони формують великий куб, який може відкрити двері. Найди їх. Все, йду шукати. Отак. Давай, швидко. Золоті блискучі кубики. Дуже важливо. Знайди всіх. Інакше світ розірве на кусочки. Та, коротше. І запам'ятай, використовуй DA, щоб міняти перспективу. А тепер вперед. Окей, ми будемо шукати кубики. Вау. Вау, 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 вау. Отож, кубики ми знайдемо в наступній серії. Дякую, що ви дивилися зі мною. Я бачу кубик, що ти там валяєшся. Зараз я підійду. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Вибачайте, що така коротка серія, але я вирішив зробити побільше серій, просто коротких. <laughs> Отож, з вами був Падон, ми бавилися FEZ. Нарешті ми бавилися FEZ. Ах, яка музичка, блін, мене аж розпирає від щастя. Це капець. Тож, до зустрічі завтра на каналі. Та чому завтра? Ще сьогодні зустрінемося, я думаю. Бувайте. З вами був Падон.